Дипломатичний скандал розгорається навколо майбутньої зустрічі американського президента Дональда Трампа та російського диктатора Володимира Путіна. Спецпосланець США Стівен Віткофф неправильно зрозумів заяви Путіна під час своєї останньої поїздки до Москви. Вимогу Росії про мирний відхід українців із Херсона і Запоріжжя він сприйняв як пропозицію мирного відходу росіян із цих регіонів. Про це повідомило видання Більд.
Віткофф не знає, про що говорить. Спецпосланець США неправильно зрозумів Путіна, Кремль і далі хоче отримати чотири українські області. Джерела Білд стверджують, що Володимир Путін, як і раніше, прагне повного контролю над Донецькою, Луганською, Запорізькою та Херсонською областями. Він запропонував лише часткове припинення вогню, відмову від атак на об'єкти енергетики та великі міста в тилу. Але не всеосяжне припинення вогню.
Been here not too long, but it's getting close to two years, but I think we will end up having an extraordinary relationship.
Однак найбільше занепокоєння викликають заяви Трампа про можливі територіальні компроміси. Президент США відверто говорить про обмін землями між сторонами конфлікту та наполягає на швидкому врегулюванні ситуації.
I hope so. I've been saying it, I'm sure you've heard over the years as I campaigned, that getting along with Russia. Well, you're looking at territory that's been fought over for three and a half years, and you know, a lot of Russians have died, a lot of Ukrainians have died.
Ви говорите про території, за які точаться бої вже три з половиною роки, і, знаєте, там загинуло багато росіян, багато українців, тож ми це розглядаємо.
So we're looking at that, but we're actually looking to get some back and uh, some swapping.
Але ми фактично плануємо повернути частину територій і провести певний обмін.
It's complicated. It's actually nothing easy. It's very complicated, but uh, we're gonna get some back.
Це складно. Це зовсім непросто, дуже складно.
We're gonna get some, uh, some switched.
Але ми повернемо дещо, дещо обміняємо.
There'll be some swapping of territories to the betterment of both. And, uh, but we'll be talking about that either later or tomorrow or whatever.
Буде обмін територіями на користь обох сторін.
Американські аналітики з обережністю ставляться до майбутніх переговорів. Колишній посол США в Україні Білл Тейлор вважає, що Путін прагне цієї зустрічі з власних інтересів.
Putin wants this meeting uh, to, for two reasons.
Путін хоче цієї зустрічі з двох причин.
One is to stall any discussions of an end to the war.
По-перше, щоб затягнути будь-які обговорення завершення війни. Він хоче продовжувати війну.
He wants to continue the war.
А по-друге, вийти з міжнародної ізоляції.
But the second thing he wants is to come in from the cold.
Він обвинувачений у військових злочинах, і більшість країн світу не хоче з ним говорити.
I mean, he's an indicted war criminal. Um, most of the, of the world will not talk to him.
А президент Трамп сказав, що готовий.
Um, and President Trump has said he's willing to talk to him.
Трамп давно стверджує, що лише він може змусити Путіна змінити курс. Але поки що Путін доводить зворотне, і це дедалі більше дратує Трампа.
Політичні оглядачі ставлять під сумнів ефективність американської дипломатії в переговорах із Москвою.
Тож незрозуміло, на що саме готовий піти президент США, щоб поступитися Росії та фактично поставити Україну перед фактом будь-якої угоди.
Whether the U S, just how, uh, how what, what is the American president willing to concede to Russia and effectively try to corner uh, Ukraine in terms of coming to any sort of agreement?
Це головне занепокоєння не лише українців, а й європейських союзників, які продовжують фінансувати і надавати військову допомогу Україні, захищаючи її від Росії, якій, за їхніми словами, не можна довіряти у питанні завершення війни, незалежно від будь-якого перемир'я чи угоди.
I think that has been the foremost concern, not just of the Ukrainians, but also European allies that continue to fund and provide military support to Ukraine to defend against Russia, who they say should not be trusted to actually bring this war to conclusion, regardless of any sort of a truce or agreement that could be potentially struck.
І ось виникає питання, наскільки жорстку позицію президент займе щодо свого, як він його називає, друга Володимира Путіна. Він говорить так, ніби готовий йти до кінця, але його дії часто говорять інше.
At their disposal to ensure a fantastic, safe, and beautiful July twenty twenty-eight will show the world.
Особливу критику викликає відсутність жорстких санкцій проти Росії після закінчення десятиденного ультиматуму.
Today was
Supposed to be the deadline. There is an idea of a ten-day deadline that he gave to Russia to go forward with the ceasefire and effectively uh, lay an end to the, their aggression against Ukraine.
Мав бути дедлайн, десятиденний термін, який він дав Росії для запровадження перемир'я і фактичного завершення агресії проти України.
Uh, at this hour here, there have been no clear sanctions or tariffs that have been imposed on Russia.
На цю годину немає жодних чітких санкцій чи тарифів, запроваджених проти Росії.
But instead, the president saying that he will go and meet with Putin, notably, whose name is not in that social media post, Volodymyr Zelensky, the Ukrainian president.
Натомість президент заявив, що поїде зустрітися з Путіним. Примітно, що у тому пості в соцмережі немає імені Володимира Зеленського, президента України.
And we know that the Ukrainians had
And I appreciate that very much.
Трамп виражає оптимізм щодо швидкого врегулювання конфлікту та говорить про готовність європейських партнерів збільшити оборонні витрати.
C E O Reynolds, the United States will not let men steal trophies.
Президент також зазначає, що Україна отримає необхідну підтримку в разі досягнення угоди.
Going out and getting what he needs, you know, he's not authorized to do certain things.
Зеленський виходить і отримує те, що йому потрібно.
I said, uh, well, you're gonna have to get it fast because, you know, we're getting very close to a deal.
Але, знаєте, він не має повноважень робити певні речі. Я сказав, тобі доведеться зробити це швидко, бо ми дуже близькі до угоди.
And he's doing that, and he's working with the European nations, and they're terrific people, terrific leaders, NATO.
І він це робить, він працює з європейськими країнами. І це чудові люди, чудові лідери НАТО.
And as you know, I became very friendly with them. They agreed to go from two percent to five percent.
І, як ви знаєте, я став з ними дуже дружнім.
two percent that they didn't pay, the five percent that they've already paid.
Вони погодилися підняти внески з двох до п'яти відсотків, з тих двох відсотків, які вони навіть не платили, до п'яти відсотків, які вже сплатили.
That's trillions of dollars. So, uh, you know, we're working together very closely. But no, in all fairness to, uh, President Zelensky, he's getting everything he needs to, to assuming we get something done.
Це трильйони доларів. Тож ми дуже тісно працюємо разом. Але якщо бути справедливим до президента Зеленського, він отримує все, що йому потрібно, за умови, що ми укладемо угоду.
But I'll be meeting, uh, very shortly with President Putin. It would have been sooner, but I guess there's security arrangements that unfortunately people have to make.
Але я незабаром зустрінуся з президентом Путіним. Це було б раніше, але, мабуть, є питання безпеки, які, на жаль, треба вирішити.
Otherwise, I'd do it much quicker. Uh, he would too. He'd like to meet as soon as possible.
Інакше я зробив би це набагато швидше.
I agree with him. But we'll be announcing that very shortly.
Він теж хотів би зустрітися якнайшвидше.
Okay? And location.
В Україні категорично відкидають будь-які сценарії територіальних поступок. Президент Володимир Зеленський наголошує на конституційних принципах та готовності до справжнього миру.
Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення. Вони ніколи не спрацюють. А нам усім потрібен реальний, живий мир, який люди будуть поважати. Ми готові разом з президентом Трампом, разом з усіма нашими партнерами працювати заради реального і, головне, тривалого миру. Миру, який не розвалиться через бажання Москви.
Настрої серед українців залишаються непохитними щодо територіальної цілісності. У столиці мешканці висловлюють рішуче несприйняття будь-яких компромісів із агресором.
Я проти цього. Інакше ця боротьба не мала сенсу, як на мене. Моя особиста думка. Я розумію, що люди страждають, але це фактично на нас напали. Ми такі, ну, нате вам територію, тільки відчепіться від нас. Це Для незалежності України це поганий крок.
Ну, я не вважаю е, так званого лідера чи президента сусідньої федерації е, тою людиною, з якою варто взагалі вести перемовини. Тому що жодні перемовини з ним е, не тільки не варті того часу, а вони ні до чого не приведуть.
Здамо територію, він потім з временем піде далі, забирати далі території.
Американські оглядачі зауважують суперечливість у поведінці Трампа стосовно Путіна. З одного боку, то жорсткі ультиматуми, з іншого – готовність до переговорів навіть після їх недотримання.
But the president had suggested that he would go and have, quote, nice conversations with Putin, and he believed that the war would be coming to an end.
Президент припускав, що проведе приємні розмови з Путіним і вірив, що війна закінчиться, але, за його словами, тієї ж ночі сотні ракет продовжували б летіти по Україні.
But then in the president's telling, that night there would be hundreds of missiles that would fly, continue to fly into Ukraine.
Тож питання: наскільки довгий повідець у Путіна?
So just how long of a leash does Putin have?
Здавалося, що він скорочується, але сьогодні видно, що Путін отримав ще тиждень і принаймні зустріч віч-на-віч на Алясці з чинним президентом С Ш А.
It seemed like it was tightening. But then here today, uh, clearly Putin's got one more week and at least a face-to-face meeting in Alaska with the sitting president of the United States.
І мимоволі виникає питання: хто кого переграє?
Трамп також висловлює впевненість у можливості запобігти ескалації конфлікту до світових масштабів. Президент вважає, що американське втручання вже допомогло уникнути найгіршого сценарію.
Won't affect everybody. I would say this, that war could have escalated in some, something much, that could have been a world war.
Я скажу так, ця війна могла перерости у щось значно більше. Це могла бути світова війна. Думаю, якби ми не втрутилися, війна між Україною та Росією переросла б у світову.
I think if we didn't come, Ukraine, Russia would have ended up being a world war.
І я це зупинив.
And I stopped that.
Це зупинилося.
That stopped.
Тепер єдине питання, коли, коли це буде врегульовано, і це може статися дуже скоро.
Now, the only question is, when is it gonna be settled? And it could be very soon.
Чи буде ця зустріч із Путіним останнім шансом Росії досягти миру? І чи очікуєте ви, що Україна піде на якісь територіальні поступки?
Yeah, I will say that, uh, Europe has, uh, Europe wants to see peace.
Я скажу так. Європа хоче миру.
The European leaders want to see peace.
Європейські лідери хочуть миру.
President Putin, I believe, wants to see peace, and Zelensky wants to see peace.
Президент Путін, я вірю, хоче миру, і Зеленський хоче миру.
Now, President Zelensky has to get all of his, uh, uh, everything he needs, because he's gonna have to get ready to sign something.
Зараз президент Зеленський має отримати все необхідне, бо йому доведеться підписати щось. І я думаю, він наполегливо працює, щоб це зробити.
And I think he is working hard to get that done.
А от місце зустрічі викликало здивування навіть у Білому домі, де більшість очікували європейську локацію.
And then he replied back that it would, we would be happy with the answer, that it's in Alaska.
Це стало несподіванкою для багатьох у Білому домі.
I think it caught a lot of people here at the White House by surprise.
Більшість очікували місце в Європі. Але тепер цікаво, де саме на Алясці вона відбудеться і яким буде формат.
Many people were trying to guess somewhere in Europe. Um, but this will definitely be interesting to see exactly where they do this, what it looks like, and just can't emphasize enough the significance of this moment.
Це перший візит Путіна до С Ш А майже за десять років із дві тисячі п'ятнадцятого року.
The two
У Кремлі підтвердили участь у саміті та пояснили логіку вибору місця проведення переговорів. Радник Путіна Юрій Ушаков заявив про географічну близькість двох держав.
Россия и С Ш А близкие соседи, граничат друг с другом, и представляется вполне логичным, чтобы наша делегация просто перелетела через Берингов пролив и чтобы именно на Аляске был проведен столь важный и ожидаемый саммит лидеров двух стран.
Востаннє Аляска приймала дипломатичну зустріч такого рівня у березні дві тисячі двадцять першого року, коли високопосадовці адміністрації президента Джо Байдена зустрілися в Анкориджі з керівниками Китаю.